Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії.
Тисячі мертвих карасів на березі Каховського водосховища. Це у Мар'янському на Криворіжжі. Причина масового мору – підрив окупантами ГЕС. Наслідки обміління Каховського водосховища масштабні. Вода від берега відійшла місцями на двісті-триста метрів. В результаті загинуло понад вісімсот п'ятдесят кілограмів риби. Її вже встигли утилізувати. Мертву лускату збирали десятки людей разом із рибінспекцією, правоохоронцями та представниками влади. На це пішов цілий день.
Контролювали цю ситуацію, всі, щоб не було хаотичного розбору риби і, звісно, на ринках, на найближчих, які можливо продавати рибу, буде здійснюватися рейди.
Зниження рівня води катастрофічні для шести громад Криворіжжя. Без неї можуть лишитися до шістдесяти тисяч людей. Утім, попри критичну ситуацію, є план дій, кажуть в районній адміністрації.
Є там не один план ліквідації, але це все залежить, настільки упаде рівень води. Вихід з цієї ситуації є, він напрацьований і він не один.
Водосховище у Мар'янському – популярне місце серед рибалок. Сюди приїжджали з усього району. Нині ж нікого. А збитки господарств сягнули майже восьми мільйонів гривень.
Займалися тут рибою, ловили. Та і так для скотини поливати огороди. Аж така біда настала.
У багатьох жителів у селі худоба, городи та сади, тож відсутність технічної ставить все під загрозу.
Води немає, я не знаю, як далі будемо. Либо скважину бить, либо. І так не хороший год, дощі такі пройшли, що посохло. Такий об'єм не навозиш. Може, воно остановиться, уходить вроді би медленніше вже.
Має свій город і Сергій. Чоловік намагається не панікувати, каже, має певні запаси води, тож сподівається, вистачить.
Цибуля, морковка, огірки, помідори. Яка паніка? Паніка єдине, що як в крані питьової води не буде, то це вже зовсім інша справа.
З усієї Зеленодольської громади найбільша проблема із водою саме тут, у селі Мар'янське. Нині воно забезпечене завдяки резервуарам. Утім, їх вистачить всього на декілька діб. У майбутньому планують підвозити питну у діжках. Розглядають посадовці і варіант буріння свердловин.
Ситуація по скважинам, яка може бути вирішена, це тільки артезіанські скважини. Але це скважини дуже складні по виконанню їх, тому будемо зараз шукати експертів, які зможуть дати нам відповідь, чи є можливість знайти цю артезіанську воду.
У громаді сподіваються, із цим проєктом допоможуть міжнародні організації та країни-партнери. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.